Потім двічі забив Микита Вєтров, і Postman переміг. Postman набрав важливі три очки з точки зору боротьби за третє місце. Тому що до цього очок у Postman взагалі не було. А що тут м'яч опиняється в воротах, помиляється Богдан Бутурлін. Тримається за голову, звісно ж, дуже-дуже прикра помилка від голкіпера. 1-0. Postman виходить вперед. Group 2 помінялися у нас вже четвірки в обох командах. Зараз у Zp Group-2 Олександр Власенко. Міколадзе вже мчить до чужих воріт. Роберт Міколадзе. Можна самому бити і забивати, що й робить Міколадзе. І це нічия 1-1. 6 очок, рахуватимуться їхні очні матчі. Там в кожного по одній перемозі над кожним рахуватимуться забиті, пропущені. Микита Смола залишається гравцем Postman, але у цьому матчі його немає. Порубльов б'є зі штрафного і забиває Ігор Порубльов. Postman виходить вперед 2-1. Повертає Долинний, крутиться Долинний. Віддає на Міколадзе, той прострілює, потрібно забивати, забиває Камінський. Нічия 2-2. Визначалися підсумкові місця, і Арпі став першим. Простріли забиває Рязанов. Postman виходить вперед 3-2. Тому, власне, мотивація шалена у Postman на цей матч.
Павлюченко. Дає точну передачу. Пробиває Долинний. Хороша робота у воротах. Їх завдань не сфолити у цьому таймі. Камішев. Камішев готує удар. Камішев і забиває Камішев 3-3. Знову нічия. Втретє у цьому таймі Zp Group-2 відігрується. Павлов, Павлов, м'яч відбирає Павлов, Павлов прострілює і забиває Камішев. Zp Group-2 вперше у цьому матчі виходить вперед. 4-3. Слободнюк, Бугайчук на Вєтрова. Вєтров з лівої б'є, Бутурлін. От зараз непоганий вихід із захисту в атаку від Zp Group-2 на порожні ворота передачі забиває Долинний. 5-3. Не найкраща передача, і це шанс, яким користається Бугайчук. 5-4. Інтрига живе.